Друзі, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Тітаренко Олександр. Всіх безмежно радий бачити на нашому YouTube каналі. Зараз з вами трішечки попрацюємо, як і завжди. Відправимося в наш свинарник і зроблю вам докладний відеоогляд наших фіксованих станків, так як питань і звернень по цьому поводу дуже і дуже багато. Значить, товариство, від вас прошу одне єдине: вподобайочку під цим відео, не гаємо часу і біжимо працювати. З приводу наших овечок, тому що хлопці цікавилися, де наші ягнята. Дай божечки, ягнята на нас чекають попереду, тому що баран, овечки були зовсім нещодавно закуплені. Ну і будемо сподіватися, що потомство вони нам в майбутньому якраз от таки і подарують. Безпосередньо в нашому родільному відділенні і будемо сьогодні разом з вами працювати. Перше, з чого почнемо, це розміри самого боксу, де в нас розміщений фіксований станок. Значить, довжина нашого боксу 2 метри 20 сантиметрів, ширина нашого боксу 1,75 м. Висота роздільної стінки 55 сантиметрів. Оптимальна висота для того, щоб поросята, які знаходяться у боксі із свиноматкою, не перескакували із бокса в бокс і щоб нам комфортно було працювати, переходити в разі потреби з бокса в бокс. Якщо зробити висоту цієї роздільної загородки меншу, цього буде недостатньо, і поросята можуть перескакувати до свинки. Ну і більше немає робити сенсу, тому що просто-напросто незручно буде нам працювати. Те ж саме стосується і оцієї от, як би так сказати, заслонки, яка в нас виймається. В принципі, приблизна висота її 60 см. Значить, як у нас зроблений сам бокс, закладні, одна зверху знаходиться, інша тут, там закладна. Все це монтується за допомогою звичайної доски для того, щоб здешевити максимально собівартість усього цього продукту. Ну і те ж саме у нас зроблено і тут. Будь ласка, підійди, покажи. Таким чином виповнена закладна, в яку у нас вставляється оця от заслоночка. Таким от чином воно у нас все відбувається. Все швиденько, все гарненько. Підлога, як я вже зазначав, не щільова, а бетонна. І, в принципі, відштовхуючись від цього і відштовхуючись від цих 4 років, що ми пропрацювали, я би вніс уже на сьогодні певні зміни. А зміни наступного характеру. Трішечки би розширив сам бокс для опоросу, тому що якщо в ньому знаходиться свинка з поросятами, І ці от поросята до 10 кг, то в принципі оцих от розмірів максимально достатньо для того, щоб вони знаходились. Якщо ми поросяток перетримуємо і поросяток 10 і більше під свиноматкою, і вага їхня 12-13 кг, то, ну, я би так сказав, трішечки замалувато місця от безпосередньо для них. Підлога у нас бетонна, 15 см, звичайна стяжка. Трішечки пізніше скажу вам, чому така товста безпосередньо оця і така широка підлога. Довжина самого фіксованого станка 2 метри і 10 сантиметрів. Довжина самого боксу у нас 2 метри 20 сантиметрів. І якраз оці 10 сантиметрів, що у нас є від самого станка до оцієї от заслонки, дозволяють нам зберігати поросят, тому що коли свиноматка лягає, вона не причавлює його безпосередньо до оцієї от стінки, і у поросяти є можливість в разі, якщо воно там знаходиться, утекти з-під свиноматки. Ширина станка по зовнішніх стінках 56 см, по внутрішніх стінках 50 см. В принципі, 90% станка зроблено із металопрофіля 20 на 20. Передні частини там зроблені із профілю трішечки меншого діаметру, і задня дверка зроблена теж трішечки іншого діаметру металопрофілю. Знову ж таки, все для того, щоб зекономити і удешевити собівартість нашого фіксованого станка. Значить, передня частина станка повністю зафіксована, задня частина станка тільки одна частина у нас зафіксована. І таким чином оця от ширина у 50 сантиметрів, вона у нас змінна. Тобто передня частина, вона намертво зафіксована і у нас незмінні 50 сантиметрів, а задня частина у нас змінюється і розширяється в той момент, коли у нас поросятка під свиноматкою більшою. Значить, як ви бачите, станок фіксований рухається, тим самим у нас збільшується ширина нашого фіксованого станка. Значить, фіксований безпосередньо сам станок внизу енкерними дюбелями. Якраз от чому і робилася підлога 15 см, для того, щоб оці от дюбеля дуже гарно і міцно там сиділи. Значить, пробурювалася отвір у підлозі, закладався туди енкерний дюбель, який закладною стоїть зверху, і за допомогою болта все це діло кріпилося. Тобто передня частина самого станка у нас кріпиться у шести точках.
Все це через те, що якраз от основна нагрузка і якщо якісь і дії буйного характеру у нас відбуваються, вони відбуваються у передній частині. До якби вертикальної стіни в чотирьох точках вона кріпиться, звичайні отвори були просверлені, туди закладається дюбель і прикручена до стіни звичайними болтами. Низ у нас вже зафіксований у трьох точках, дві спереду, одна точка права сторона, а ліва сторона тільки з одного боку зафіксована. Ліва задня сторона, вона гуляюча, так називаємо. І якщо знову ж таки вносити поправки, то для зручності і для більшої ефективності я би вніс також певні корективи. От в цій от зоні, де в нас кріпиться фіксований станок, повинно було би додати ще одну стоїчку і установити отута петлі для того, щоб коли ми рухаємо станок, не було оцих ізламів. Знову ж таки, Саньок трішечки поскупердяйничав, пожалів металу, пожалів грошей на петлі, але це би було і нам би трішечки комфортніше, ну і не було таких заломчиків, які там в послідуючому потрібно буде заварювати. Ну, але, знову ж таки, є як є, 4 роки стоять, нічого глобального там не відбувається, але от такі от нюансики я би вніс і поправочки такі би от вніс. Висота самого станка у нас 90 см. Відстань від підлоги до першої перекладини у нас 30 см. Від першої перекладини і до другої перекладини 26 см. І від другої перекладини до третьої перекладини також 26 см. Від стіни до стойки, оцієї, яка знаходиться у нас спереді і кріпиться до підлоги, 25 см. Чому 25 см безпосередньо такий от розмір? Тому що в оцю от відстань у нас вставляється корито. Корито із звичайного маленького балона найбільш ефективний і робочий варіант. Відстань від стійки до перегородки у нас 56 сантиметрів. Від другої перегородки до третьої також 56 сантиметрів. І від третьої перегородки і до останньої також 56 сантиметрів. Дверка у нас кріпиться на звичайних петлях, які заварені таким чином, щоб дверка у нас не знімалась. Тобто одна петля направляючим заварена вниз, інша петля направляючим заварена вверх. Зверху також знаходяться дуги безпеки. Хлопці часто питають, потрібні вони чи не потрібні. Потрібні раз в рік, але потрібні. Зроблено все це для того, щоб свиноматка Не вискакувала у нас вгору. Знову ж таки, таке не часто буває. Буває в основному із первідками, із свинками, які жодного разу ще не контактували, так скажемо, і не знаходилися в станку. В принципі, вони зроблені також із металопрофілю 20 на 10. Зараз розміри вам їхні покажу. Значить, довжина оцієї захисної дуги 1,20 м. Глобально якихось конкретних відстаней, на яких вона має знаходитися, тут немає. Зроблено все було від стоечки 20 см для того, щоб голова у неї сюди не пролізла. Більше сенсу відступати немає, тому що свиноматка може вилазити сюди. Ну і ближче у нас також немає сенсу робити, тому що коли ми обслуговуємо свиноматку, укол якийсь дать, там бірку поміняти, почухати, щоб у нас було все у вільному доступі. Тепер відвідні дуги, які слугують безпекою для наших маленьких поросят. Значить, довжина їх 20 см і знаходяться вони у мене на відстані 13 см від нижньої бокової труби. Зроблено все це для того і в такому от форматі, коли у нас свиноматка лягає, вона зсовується у нас по боковій стінці, і якщо навіть порося у нас знаходиться і тут, воно, ну як би так сказати, амортизаційним способом відштовхується від свинки і вибігає у нас із-під свинки. Таким чином ми мінімізуємо втрати на нашому господарстві. Від підлоги оця от відвідна дуга знаходиться на відстані 12 см, що також максимально ефективна відстань. Робити коротше сенсу немає, робити нижче не потрібно, тому що не буде якби відстані для того, щоб наше поросятко, от коли воно маленьке безпосередньо, ці перші 3-4 дні їм, коли вони ще ну, не зовсім так гарно стоять на ногах, щоб вони могли відсюди вибігати. Фіксований станок виготовлявся власноруч, ви запитаєте, а не купляли. Все просто, все банально, знову ж таки, економія коштів, тому що на той період, коли я їх виготовляв, собівартість цього станка мені вийшла, я прораховував із електродами, з болгарками, із петлями, з металом. Свою роботу ми не рахуємо, в районі 1800 гривень. На той же час той же самий станок, але заводського типу коштував в районі 5 тисяч гривень. Якщо це оцинкований станок, він коштував 7 тисяч гривень. Купувати звичайний металевий станок сенсу абсолютно ніякого не було. Цинковий, оцинкований станок, звичайно, сенс був, але фінансові можливості враховувались, тому що за вартість трьох станків виходив у нас один станок, В принципі, 4 роки працюємо, там все тримається, все класно, все прекрасно. Ну і на сьогодні, навіть якщо рахувати, прораховувати, то із подорожанням металу цей фіксований станок хай буде там ті самі 3 тисячі гривень, там чи 3,5, але ж не 10, тому що в інтернеті дивився, звичайний станок коштує 10 тисяч гривень, з коритом 12 і 13 тисяч гривень, тому любителі фіксованих станків, їхніх опонентів, які говорять, що ми там знущаємося із тварин, є як і в тій, і в тій стороні, але 4 роки я пропрацював от в такому от режимі і із фіксованими станками, і тільки класні відгуки і рекомендації з цього приводу можна, так сказати, можна надати. Знову ж таки, я знаю, що багато хлопців і з мого каналу, які мене дивляться, підписані, поробили собі фіксовані станки, працюють і задоволені. Можливо, щось вилетіло і щось я не договорив. Задавайте все в питаннях, будемо з превеликим задоволенням вам відповідати. Ще хлопці питали з приводу оцих от бункерних кормушок, як вони себе рекомендують за свої гроші, за ті от 220 гривень ідеальний варіант. Гранульований комбікорм взагалі бомба, сипучка також набагато ефективніше, аніж звичайна, ну, довга кормушка. Якщо, звичайно, коштів немає, то виходимо і за таким от щастям ми жили більш-менш непогано, але по мірі можливості я би радив все одно для маленьких поросяток, які знаходяться із свиноматкою, встановлювати бункерні кормушки. Це і зручніше, і набагато ефективніше. Так що, товариство, сподіваюся, що ми напрацювали на вподобайку. Пишіть питання, коментуйте відео, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.